Це вокально-інструментальний ансамбль «Жуки», або, як кажуть британці, The Beatles. Якщо ви їх не знаєте, то, по-перше, співчуваю, а взагалі це такий собі курган і агрегат 60-х. Щось нове, сміливе та провокативне на той час. А це Тім Харпер, ноунейм студент університету Дрейка, Айова, США. Відмінник, комсомолець і просто пацюк, метою існування якого було зіпсувати життя бітлам. Ну, взагалі я не впевнений, чисто по результатам кажу. Адже саме цей, взагалі ніхто ви його ім'я забудете, поки я вам не нагадаю, пустив по світу чутку, ніби Пол Маккартні зовсім мертвий. Спойлер. Легенда увійшла у топ-10 найпопулярніших теорій змов всіх часів за версією журналу Time. І мала як мінімум несподівані наслідки, але про все по порядку. Теорія звучить так. Гітарист Бітлз Пол Маккартні кудись їхав машиною їхати машиною і не доїхав машиною, тобто помер смертю, 9 листопада 1966 року. Гурт якраз на піку популярності. Success, Money, Sport Cars. Саме тому, аби не засмучувати фанатів, британська спецслужба Мі-5 тихцем міняє Пола на переможця конкурсу двійників Пола, такого собі Вільяма Кембела. Іншим бітлам це не подобається, вони відчувають провину за обман і поклюження пам'яті Пола, а тому залишають підказки у своїй творчості. Аби лише найкмітливіші фанати про все здогадалися і розповіли правду усьому світу, адже фанати, як відомо, не зв'язані договором про нерозголошення під страхом смертельних тортур. Якщо ця історія звучить для вас як повна маячня, то не поспішайте вдягати там корону, задирати носа і ловити кекич, типу невже якісь овочі у це справді вірили? Звісно, прямих підтверджень немає. Але в цілому для історії людської цивілізації, до якої ти, до речі, належиш, двійник не є чимось неймовірним. Особливо, коли йдеться про відомого диктатора, навіть музичного. І взагалі, згадайте усі ці фестивалі косплеєрів. Я особисто знаю людину, котра бачила двійника Наруто. Так-то. Пам'ятаєте мемчик про Чарлі Чапліна, котрий типу зайняв четверте місце на конкурсі двійників Чарлі Чапліна? Чи проводився взагалі конкурс двійників Чарлі Чапліна? Та може. Але відкритий конкурс двійників Пола Маккартні не проводився точно, бо, самі подумайте, це могло вдарити по його его. У будь-якому разі точно відомо дві речі. По-перше, 9 листопада 1966 року Пол Маккартні справді попав в аварію.
І те, що його родина не дуже, в принципі, одобрювала попадання в аварію, бо з ним там ще була якась ліва діваха рандомна, взагалі нам не важливе її ім'я. Тодішній прес-секретар бітлів Тоні Барроу у своїх мемуарах писюнькає, що небайдужі фанати почали надзвонювати і цікавитись здоров'ям Пола ще у вересні 66-го. Що дуже дивно, бо вересень – це трошечки раніше листопада, коли сама аварія сталася. Можливо, деякі тіпулі уже щось знали, з чого роблю висновок, що Бітлз зібрали не найкращу аудиторію. Оно Леннона взагалі фанат застрелив. А ви, до речі, в курсі, що востаннє Леннон публічно виступив аж у 74-му у Медісон Сквер Гарден, щоб це не було, прости господи, разом з Елтоном Джоном. Останній про це детально розписує у своїй автобіографії, котру можна придбати в магазині Vivat за промокодом МК, знижка 10% до кінця серпня. Дуже довгий час історія ходила лише серед дегустаторів темного нефільтрованого, і, можливо, з ними б і померла, якби не випадок. Пам'ятаєте ноунейм студента Тіма Гарпера? Окрім того, що він комсомолець, відмінник та кент-задрот, він ще й редактор газети університету Дрейка. Сидів, чилив собі в гуртожитку і раптом згадав, що треба здати матеріал до п'ятниці, аби не отримати незабутній еротичний досвід від декана. Тому 17 вересня 69-го року він у цій газеті публікує статтю під назвою «Чи мертвий Бітл Пол Маккартні?», де вивалює ключові моменти теорії. Локальна студентська газета, стаття сумнівної якості, особистість автора настільки ноунейм, що зараз от знайти його фотку – це самовбивство. Пожалійте мене, будь ласка. А, так от, <clears throat> що могло піти не так? Усе. Кілька днів після публікації статті вечірній етер місцевої детройтської радіостанції, назву якої ви, можливо, бачите тут на екрані, якщо я на монтажі її додам, на що вона вам треба. Сонний діджей Раз Гіб намагається вести не зовсім прямо нудний ефір. Дзвінок в студію. Збуджений голос переповідає зміст статті. Ефір оживає, купа дзвінків, жваве обговорення протягом усього вечора. Рейтинги ростуть, як і его самого Разгіба. Інші радіостанції бачать золоте дно. Ну, типу, тема дно, поняли? <laughs> І протягом наступних тижнів аудиторія теорії шириться на усі Сполучені Штати, а потім і на увесь світ. Уже за місяць після публікації статті новий прес-секретар бітлів Дерек Тейлор з отакенними очима відбивається від навалу листів, дзвінків та журналістів. Сам Пол згадував ці дні в інтерв'ю Rolling Stone в 74-му так. Мені подзвонив хтось з офісу і сказав:
Пол, ти мертвий.
А я відповів:
О, я з цим не згоден.
Сам Тім Гарпер у статті займав типу нейтральну позицію. Він не підтверджував і не спростовував чутки, а просто переказав їх. Тупо кожен перший блогер зараз. Я вже попереджав не поспішати клеймити цю історію маячнею. Уявіть світ без інтернету, де вас не навчать критичному мисленню, бо нема де. Суспільство без досвіду обсмоктування гайпу. Навіть самі всраті аргументи можуть здатися переконливими. Перш за все, фанати почали порівнювати знимки Пола до 66-го та після, клупаючи купу деталей, типу положення вух, форми черепа, типу в нього там зріст змінився, імідж змінився, все на світі змінилось. Приводили цілу купу дрібних деталей, в котрі краще, повірте, не пірнати, бо нема сенсу пірнати у чуже тіло, особливо коли йому уже за 70. Правда, один аргумент таки змусив мене всерйоз проорати. Уявіть собі, фанати на серйозних щах стверджували, що у Пола до 66-го були карі очі, а після стали трішечки зеленими. В принципі, згоден. Ось на цих чорно-білих знимках у нього точно карі очі, а на оцих ось кольорових трішечки зелені. Ну і плюс загальна зміна іміджу зробила Полу не дуже гарну послугу, бо оце от явно різні люди. Нова хвиля конспірології понеслася після виходу того самого альбому Abbey Road. Навіть якщо ви ніколи не слухали жуків, то цю обкладинку точно бачили. А тоді фанати угледіли в ній не просто натяк, а ціле приховане послання. Адже на ній Пол Маккартні єдиний зображений без взуття. Бо що? Бо правильно, мертвяку воно не потрібне. А навіщо мертвяку весь інший одяг? Мабуть, дурне питання, я би його навіть не озвучував, якби уже не озвучив. Але це ще не все. Уся ця знимка – це похоронна процесія. Ви нічого не розумієте в похоронних процесіях, якщо що. Джон Леннон у білому костюмі, котрий символізує янгола, що веде на той світ. Рінго у традиційному чорному похоронному вбранні. Він дуже сумний. А Джордж Гаррісон, або як прийнято його називати, отой четвертий, не пам'ятаю, як його звуть, у джинсовій робі, типу він трунар, котрий викопав яму для Пола. <laughs> Все ж логічно, правда? Неймовірно натхненні цим накрутом шанувальники взяли важку артилерію і пішли шукати зашифровані послання в піснях. І вгадайте що? Знайшли! Попереджаю, звучить моторошно. Потім не кажи, що я не попереджав.
Number 9, number 9.
Я офігів, коли послухав це уперше. Можливо, ви теж помітили, усі ці уривки мають дещо спільне. На них ви чуєте не те, що заявлено і написано на екрані. Цей ефект називається бекмаскінг. Це коли ви, типу, прокручуючи запис задом наперед, можете почути зашифровані там послання чи речення. Іноді це робиться зумисно, іноді це робиться випадково, тобто не робиться ніяк. Але основна фішка цього ефекту у тому, що з більшою імовірністю ви почуєте те, що написано перед вами на екрані. Ось дивіться.
4 9 4 9 4 9 4 9 4 9 4 9 4 9 4 9 4 9 4.
Бітли насправді самі підтвердили, що справді використовували бекмаскінг у суто художніх цілях. У відповідь на ці пошуки Леннон вирішив простібати фанатів піснею «Скляна цибулина». Ну, тобто не всією піснею, а парою рядків, котрі звучать наступним чином. Ось ще одна підказка для вас усіх. Пол був моржом. Що б це не значило. Чи розумний це вчинок? Час показав, що рішення невдале, адже навіть у цій пісні знайшли зашифроване послання. А тут треба мем з фейспалом, але я професіонал, я свій вставлю. <clears throat> Ай. З роками теорія про смерть Пола не померла. У 2001-му навіть вийшла псевдодокументалка, назву якої ви, можливо, побачите зараз на екрані, якщо я не забуду вставити це на монтажі, але майбутній я щойно почув цю фразу і не забув. Все, дякую, майбутній я. В ній типу записи приватних розмов бітлів на студії, а також диктофонні записи з голосом, схожим на голос Джорджа Гаррісона, про якого я згадував на тій обкладинці, який в джинсовій робі, отой четвертий, ніхто не пам'ятає, як його звуть. Де він перед смертю у 99-му типу вирішив сповідатись і розповісти світу усю страшну правду. Здавалось би, що страшного може статися з однієї невинної легенди? Продажі альбомів поповзли вгору. До того мегапопулярний гурт став ще мегапопулярнішим гуртом. Тобто нічого не змінилось, але в кращий бік. Сам Пол завдяки цій легенді зумів побудувати успішну сольну кар'єру. Ну, не стверджую, що тільки завдяки ній, але погодьтеся, вона йому дуже допомогла. Але чи потрібна була б ця сольна кар'єра взагалі? Бо от чисто на мою непрофесійну, не експертну думку, я серйозно, я ні разу не експерт, на мою думку, оця от теорія змови стала однією з причин розпаду БІТЛЗ. Уявіть собі, потік дзвінків і листів не припиняється роками. Він не те, що заважає працювати, а доводить до сказу, до божевілля, перетворює у Халка, котрий не вміє співати. Бо Халк справді не вміє співати.
Наскільки мені відомо. Практично кожне друге інтерв'ю не обходиться без необхідності доводити усім присутнім, що перед нами справжній Пол без ГМО, реєстрації та СМС. Натуральний. Ясно, що з роками хлопаки тупо замахалися заперечувати одну і ту саму маячню. От що це, якщо не зруйноване життя? Ну, може, зруйноване певною мірою звучить гучно, але спаклюжене точно. У 93-му Пол уже випускає сольний альбом, котрий називається «Пол живий». Типу простібав фанатиків своєї смерті. Якщо що, не допомогло. Якщо елементарно ввести в пошук Spotify цю фразу, нам видає пару варіантів. А якщо ми вводимо фразу «Пол мертвий», їх десятки. Виглядає як мемасік, я би навіть проорав, але чомусь от мені чисто так здається, що самому Полу ні разу не смішно. Теорія має купу відсилок в масовій культурі. Наприклад, у епізоді Сімпсонів, де Ліса вирішує стати вегетаріанкою, з'являється Пол Маккартні і розповідає, що його пісня «Maybe I'm Amazed» має прихований рецепт супу з сочевиці. Чим би воно не було, прости господи, якщо її прокрутити задом наперед.
In fact, if you play Maybe I'm Amazed backwards, you'll hear a recipe for a really ripping lentil soup.
А також фразу «До речі, я живий». Як би там не було, я не схильний звинувачувати фанатів у пошуку сенсації або клеймити їх тупими. Історія відбувалася, практично невдовзі після вбивства Джона Кеннеді. Тобто повірити у смерть знаменитості було не так уже й важко. Крім того, давайте не забувати, що йдеться про фанатів року в 70-х. Тобто про людей, схильних до колекціонування марок та збирання грибочків. Розширену свідомість якраз і придумали для пошуку сенсів і знамень. Аве Марія! Сфальшивив весь час.
Я сподіваюся, ти це вставиш як мем. Пожалуйста. <laughs>
Навряд. Якщо ж подумати, продюсери Бітлз дійсно могли приховати смерть Маккартні за необхідності. Навіщо? Ну, бо Бітлз тоді популярні. От перед тобою купа бабулетів просто на дорозі валяються. Іди і загрібай лопатою. А смерть однієї з головних зірок, ну, не дуже вигідна в цьому контексті. А тому вони мали і мотивацію, і ресурси найняти ноунейм студента і рофлити, як ми зараз колупаємо теорію змови. Хоча ні, звучить як поїхавший на крут. Правда? Правда?